Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Укомплектували трактор з крайнього надходження, чудового малюка, виробник Iseki, модель Sial17, вона ж TF17F. Трактор на 17 кінських сил, по технічних параметрах 86 см в вузькому положенні та метр в широкому положенні. Дуже масивні вузли, передній міст просто товщина на вигляд як повноцінна двадцятка, а то й на 22 сили, деколи японські мости так виглядають. Хороший, доглянутий, збережений трактор. Візуально просто без зауважень, щоб розуміли, навіть пилюку з нього не витирали. Трьохциліндровий двигун, механічна коробка передач на три швидкості вперед, одну назад і два режими: низький та високий. Максимальна швидкість руху 15 км на годину. Три швидкості валу відбору потужності від 540 до 1200. Механічне підключення переднього приводу та важіль блокування заднього осьового диференціалу. Напрацювання 389 мотогодин. І тепер перейдемо до трьохточки. Але бачу, дуга безпеки дуже хороша, яка може використовуватися як основа до, як мінімум, навісу від сонця, а як максимум можна придумати якусь і напівкабінку, а то й повноцінну кабінку собі до цього хорошого трактора. По навісці три точки, рівень горизонту, як автоматичний, так і примусовий, що дозволяє працювати з плугом, регулюючи його кут атаки. Грунтофреза 1,30 м в комплекті. Ножі в чудовому стані, вал на ґрунтофрезі не стертий, ознака того, що не глибоко працювали, навіть кріплення там, де кріпляться ножі, бачите, в фарбі. Тому можна зробити висновок з того, що потертостей немає під крилами, що трактор, як мінімум, використовувався бережно і не використовувався надто багато. По шинах повний порядок, повні карби, зовсім відсутні тріщини. На передніх є декілька незначних тріщин, але вони геть не суттєві.
Підйом опускання, автоматична пам'ять ґрунтофрези. Дуже зручно користуватися. Глибина обробки. Задня полиця вказує, на якій глибині працює ґрунтофреза, і ви цим важелем виставляєте власне глибину від найглибшої до мілкої. І також блок управління трьохточкою з примусовим нахилом, власне, не фрези, хоча й фрезу можна нахиляти, але, власне, зручно, коли користуватися плугом. Бачите, наскільки збережений хороший трактор, до якого ми, ще раз повторюся, не приклали жодних зусиль для відновлення його якогось візуального стану. Вартість цього комплекту у нас на майданчику 6100 умовних одиниць. Доволі важкі, я вже показував вам, наскільки тут масивні вузли. Цей трактор важить понад 800 кг по технічних даних, які нам надають наші партнери з Японії. Також на майданчику величезна кількість малюків і середньобазових тракторів у нас безліч. Ще Елька залишилася. Ну, дуже багато тракторів. Комплектуємо, готуємо. І малючок бачу АБ другий, але ще ґрунтофрезою не укомплектували, оскільки готуємо трактори до відвантаження, які нас покупці заздалегідь замовили. Ну і ті, які приїжджають на майданчик, тестують та вибирають вже з нового надходження чи з попереднього надходження хороших помічників для себе серед японських надійних тракторів. Приїхавши до нас, зможете протестувати та обрати собі надійного помічника, а якщо немає можливості приїхати, телефонуйте, контакти в описі до відео, і завжди підкажемо та підберемо вам найбільш оптимальний варіант для ваших потреб та для вашого бюджету. Безліч цікавих тракторів Кубота, Янмар, декілька Ісеки, власне, ще є на майданчику, є з чого вибрати хорошого помічника для себе. Всім успіху, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!